Добрий день, мої любі хлопчики і дівчатка. Рада вас бачити на нашому занятті. Іде зима, красуня мила, у неї сукня сніжно-біла, черевички з кришталю. Дуже зимоньку люблю. Дітки, а ви знаєте, яка зараз пора року? Так, правильно, пора року у нас зима. У зими є три брати – грудень, січень, лютий. Лютий – останній місяць зими. Лютий, він зараз панує та весну вже чує. Як ви гадаєте, чи буде завтра тепло на вулиці? Чи ще буде холодно? На початку лютого ще холодно, вітряно, сніжні заметілі метуть. Але в кінці лютого сонечко піднімається вище та світить яскравіше. Де світить сонечко, там тане сніжок. На дахах будинків з'являються бурульки. Пташки починають свої веселі пісні, відчуваючи, що весна уже йде. Але лютий не піде так швидко, ще нам сніжку насипе або морозами лякати буде. Послухайте, дітки, віршик про лютий. Лютий, лютий, лютовисько, ти неначе злий хлопчисько. Водиш холод за собою, сперечаєшся з весною. Ти стараєшся дарма, бо скінчилася зима. Іди від нас уже, іди, нам набридли холоди. Ждем тепла весняного, літочка рум'яного. Вже зовсім скоро настане весна, прилетять пташки, навкруги розквітнуть перші весняні квіти. А тепер, дітки, давайте пограємо з вами в гру. Зима чи весна?
Дітки, пограйте разом зі мною в дидактичну гру «Зима чи весна». Розгляньте наступні картинки, поміркуйте, скажіть, коли це буває – взимку або навесні? Падає сніг. Коли це буває? Взимку. Яскраво сяє сонечко. Коли це буває? Навесні. Прокидаються перші квіти. Коли це буває? Навесні. Коли треба одягати теплий одяг? Взимку. Коли тане сніжок? Сніжок тане навесні. В яку пору року діти катаються на санчатах? Вірно, дітки, взимку. На деревах з'являються перші квіти та листочки. Коли це буває? Навесні. В яку пору року можна ліпити сніговика? Взимку. Коли прилітають птахи з теплих країв? Взимку чи навесні? Птахи прилітають навесні. В яку пору року ведмеді впадають в сплячку? Взимку. У яку пору року ми святкуємо Новий рік? Святкуємо Новий рік взимку. Малята, ви молодці, ви чудово справилися з завданням. На цьому наше заняття закінчується. До побачення!